Привіт! Сьогодні хочу розказати про те, як почати тренуватися та не закинути знову. І перше, з чого потрібно почати, це зрозуміти, що тренування, спорт, фізичні навантаження – це те, що має супроводжувати вас все життя. Коли ми думаємо, що я зараз потренуюсь по максимуму 1, 2, 3 місяці, а потім можна розслабитись для того, щоб там досягти певної мети, наприклад, схуднути, то таким чином ми одразу формуємо сприйняття тренувань як щось, якийсь примус, щось таке, що треба трошки напружитися, потім закинути. І тому потрібно одразу зрозуміти, що фізичні навантаження – це так само, як звичка, наприклад, чистити зранку зуби. Вона має бути основою нашого життя, однією з таких навичок, яка формується і потім на автоматі виконується 2 або 3 рази на тиждень, але систематично. Потрібно пам'ятати, що тренування, вони необхідні не лише для того, щоб знизити масу тіла або підтримувати необхідну для вас масу тіла. Вони потрібні для того, щоб мати гарне здоров'я, міцний імунітет, щоб адаптуватися до змін навколишнього середовища, для того, щоб мати гарний настрій, щоб всі метаболічні процеси в нашому організмі відбувалися збалансовано та такими, якими вони мають бути для нашого здоров'я, довголіття та гарного самопочуття. І наступне, потрібно зрозуміти, які асоціації у вас виникають, коли ви думаєте про фізичне навантаження. Те, що я найчастіше зустрічаю серед своїх клієнтів, коли я запитую, що таке для вас тренування, вони найчастіше говорять про те, що це важко, що це примус, що це втома. Коли саме такі асоціації виникають з фізичними навантаженнями, то така діяльність не може бути основою життя або частиною життя, оскільки ми завжди те, що нам не подобається, ми намагаємось його позбутися. І наш мозок працює так, щоб такі негативні якісь асоціації, негативні ситуації, негативну активність прибрати з нашого життя будь-якими способами. Тому потрібно зрозуміти, чому саме такі асоціації виникають. Можливо, це фізична активність, яка вам зовсім не подобається, або вам просто не підходить фізично, морально, психологічно. Тому потрібно знайти те, що буде подобатися. Наступний момент. Потрібно перестати знецінювати ту активність, яка у вас триває, можливо, певний короткий проміжок часу, оскільки часто ми думаємо з позиції все або нічого. Тобто, якщо ми потренувалися там 10 хвилин, то це не рахується і взагалі нічого не варте. І коли ми так думаємо, то ми закидаємо зовсім тренування, можемо не тренуватися потім знову місяці, поки там не прийде якийсь момент, коли нам прям зовсім потрібно це робити. Починаємо себе навантажувати від цими тренуваннями по максимуму, знову ж таки думаючи про те, що через місяць, через два ми знову закинемо, тому краще зробити все по максимуму зараз, ніж потім знову там закинути і тривалий час не робити. Але насправді це має зовсім протилежний ефект. Коли ми так думаємо, то ми максимально завантажуємо себе там протягом місяця-двох, виснажуємось, потім наступає час втоми і ми знову закидаємо. Краще робити маленькими епізодами, ніж зовсім не робити або одразу навантажити себе по максимуму. І тепер я розкажу саме, як я тренуюся. Насправді я намагаюся тренуватися 2 рази на тиждень хоча б з робити силові вправи. Мені це дійсно подобається, тому саме ця активність, вона є в моєму житті. Найбільше мені подобається займатися з TRX, але також я люблю просто, наприклад, ходити. Коли мені не хочеться тренуватись, я не встановлюю собі певні дні, тобто, наприклад, там понеділок, середа, там о 12 я точно тренуюсь. Ні. Але я говорю собі про те, що 2 рази на тиждень я маю потренуватися. І я буду робити тоді це, коли я буду відчувати достатню кількість енергії, настрій в мене буде для цього тощо. Було проведено дослідження і було дві групи. Одна група займалася в конкретний час, в конкретні дні тижня, а друга мала такий flexible графік, коли вони могли відхилятися від наміченого плану, тобто робити, тренуватися тоді, коли хотілося. І група, яка робила саме тоді, коли хотілося, не без прив'язки до часу та дня, вони більше робили тренувань, та тренування були більш ефективні, ніж ті, хто був прив'язаний до певного часу, оскільки коли наступав момент, коли треба тренуватися, з'являлися якісь причини, чому цього не робити. Саме тому я тренуюсь по відчуттям. Я поставила собі завдання тренуватися 2 рази на тиждень, і я намагаюся цього дотримуватись. Паралельно я можу згадати про те, що мені потрібно там походити, можливо, трошки побігати або ще зробити якусь активність, і я завжди намагаюся цю активність також вбудовувати в своє життя. Але знову ж таки по відчуттям, коли в мене з'являється таке відчуття, що це примус або мені не подобається, я перестаю це робити, оскільки якщо таке з'являється, то я знаю прекрасно, що через якийсь час я обов'язково це закину. І я знаю по своїм клієнтам, в них відбувається так само. Важливо знайти активність, яка вам буде подобатись, навіть якщо здається, що це якась неправильна активність або активність, яка не приносить найкращого результату. Нехай це буде маленький результат, але це буде систематично, і з таких систематичних дій складається результат, який триватиме довгостроково. І також було дослідження проведено, що коли ми робимо маленькі активності протягом тривалого часу, періодично, то вони в кінці року матимуть колосальний ефект і на масу тіла, і на стан здоров'я тощо. Тому навіть 5 хвилин якихось дій, якоїсь активності – це набагато краще, ніж місяць якихось активних тренувань, а потім знову період, коли немає майже ніякої активності. Тому намагайтеся, по-перше, зрозуміти, які обмежуючі установки у вас є стосовно тренувань, зробити тренування цієї активності, яка не викликає негативних почуттів. Тому потрібно зробити так, щоб ця активність викликала у вас нейтральні почуття, або максимум програма – це коли вони будуть приносити задоволення. Потім не обесцінювати якісь невеличкі епізоди тренувань, 5-10 хвилин, це також рахується. І хай буде це 5-10 хвилин до моменту, коли з'являється думка, ой, коли це вже закінчиться, ніж 40 хвилин або 50, 60, коли ви виснажуєте себе, примушуєте, так, потрібно доробити цю вправу, і потім знову закинете. Ловіть цю думку, що ой, все надоїло, все не можу, коли це скінчиться, і зупиняйтеся. Зупиняйтеся тоді, коли вам це набридає. Дякую, що подивилися це відео. Підписуйтесь на мій канал, якщо ще не підписані, ставте лайк цьому відео і до нових зустрічей. Пока!